Фінансові типи особистості від ощадливих до марнотратних. Друзі, ви знаєте себе достатньо, щоб визначити, яка ви особистість за витрачанням грошей. Існує поняття «грошовий архетип». Це порівняння з образами, які допомагають зрозуміти наші фінансові поведінкові шаблони та ставлення до грошей. Вони не є частиною нашої особистості, а скоріше відображають несвідомі мотиви та звички, пов'язані з фінансами. Розуміння власного грошового архетипу може допомогти усвідомити причини певних фінансових звичок та за потреби скоригувати їх для досягнення кращого фінансового благополуччя. Щоб розібратися, до якого типу ви б віднесли себе, ось детальний опис кожного з них. Перше. Непричетний. Цей архетип характеризується уникненням фінансових питань та схильністю до заперечення реальності. Непричетні часто відчувають себе перевантаженими фінансовою інформацією та покладаються на думки інших. Вони можуть бути надмірно довірливими, що робить їх вразливими до маніпуляцій. Формування цього архетипу часто пов'язане з відсутністю фінансової освіти або негативним досвідом у минулому. Друге. Жертва. Ці люди схильні жити минулим, звинувачуючи зовнішні обставини у своїх фінансових проблемах. Вони можуть демонструвати пасивно-агресивну поведінку та очікувати, що інші вирішать їхні проблеми. Часто це пов'язано з пережитими травмами або втратами, які не були належним чином опрацьовані. Третє. Воїн. Цей архетип живе переконаннями, що підкорить фінансовий світ, якщо буде успішним у бізнесі та інвестиціях. Воїни зосереджені, рішучі та контролюють ситуацію. Вони аналізують слова порадників, але покладаються на власні інстинкти та ресурси. Формування цього архетипу часто пов'язане з прагненням до незалежності та успіху. Четверте. Мученик. Мученики постійно піклуються про потреби інших, нехтуючи власними. Вони часто рятують інших від обставин, але не завжди відпускають те, що дали, і розчаровуються, коли очікування не виправдовуються. Цей архетип формується через потребу визнання та контролю.
П'яте. Несвідомий. Це гравці за натурою, які шукають швидких фінансових виграшів через ризиковані рішення. Вони легко захоплюються моментом, не звертаючи уваги на деталі. Формування цього архетипу може бути пов'язане з бажанням швидкого збагачення без належного планування. Шосте. Творець/Митець. Цей архетип знаходиться на духовному або мистецькому шляху, часто маючи конфліктне ставлення до грошей. Вони прагнуть свободи, які дають фінанси, але не бажають брати участь у матеріальному світі. Формування цього архетипу пов'язане з переконаннями про те, що матеріальне та духовне несумісні. Сьоме. Тиран. Тирани використовують гроші для контролю та маніпуляції. Вони можуть бути одержимі накопиченням багатства та боятися втрати контролю. Цей архетип формується через страх нестачі та потребу в домінуванні. Восьме. Маг. Маги досягли гармонії з грошима, використовуючи їх як інструмент для досягнення цілей. Вони трансформували негативні переконання та усвідомлюють свої дії у поводженні з грошима. Формування цього архетипу є результатом доброзичливого ставлення до себе, розуміння, де можна стати кращим та як діяти. Впізнали себе в одному з типів поводження з грошима. У людини рідко проявляється чистий один архетип, але опис цих моделей допомагає виявити власні фінансові звички та працювати над їх покращенням для досягнення фінансового благополуччя.